Ось так і закінчилась моя історія. Стоп, стоп! Спочатку треба її розповісти. Довгими осінніми вечорами я думав над тим, що ж я маю написати. Чим моя історія повинна бути не схожою на інші? Чи зможу я розповісти щось нове? Адже перевершити історію містечка Брайт Фолз та містичних подій на озері Колдрон буде не так легко. Але я постараюсь. Довго я очікував на той момент, коли врешті-решт в моєму ігровому житті з'явиться історія, яка поглине мене, яка заставить задуматись і поведе мене у світ цікавими і водночас моторошними стежками. Історія Алана Вейка і Наді, <coughs> перепрошую, з саги Андерсон, є тією історією, яку хочеться прожити і дізнатись, що ж буде далі. А розпочиналось все з того, що взагалі нічого не було зрозуміло. Все, як я люблю. Подача сюжету з перших хвилин зачепила. Таємничий персонаж, який намагається врятуватись, чи то з п'яну, чи то з дуру, занесло його поплавати на озеро, в глибинах якого так багато таємниць. І так само таємничо наш персонаж-любитель оголених шабашів вечором під пивко на самотньому озері помирає при загадкових обставинах. За діло беруться два досвідчених агенти ФБР. Одного ми знаємо за творами самого Алана Вейка, це Алекс Кейсі, а інша – Сага Андерсон, яка виявляється напрочуд здібною і може проєктувати в своїй голові події і компонувати все по логічному ланцюжку, для того, щоб розв'язати весь цей непростий ряд тригонометричних завдань.
Це ж було вже.
Так, дійсно, ми це вже десь бачили. Шерлок Холмс? Механіка взята саме з цієї серії ігор? Чи пов'язано це, чи випливає з цього, що Сага має тісний родинний зв'язок і є нащадком легендарного детектива?
Ось це так поворот!
А саме сюжетних поворотів в цій грі буде дуже багато, адже вам доведеться прожити дві сюжетні лінії двох різних світів, зігравши за Сагу в реальності, яка настільки ж реальна, настільки й ні, адже проєктується вона з іншого світу, світу темряви, в якому за своє існування бореться Алан Вейк. А для того, щоб краще зрозуміти,
What the fuck is this?
вам потрібно обов'язково прожити історію першої частини, яка сягає в далеке минуле 2010 року. Локацій в цьому світі достатньо, щоб у вас був час залипнути в їх дослідження. Адже окремо від сюжету і першочергового розв'язання всієї плутанини, вам зустрічатимуться різні загадки та дивні місця, проходження яких вам будуть зрозумілі в повному заглибленні в сюжет і вивчення всіх матеріалів і підказок, які вам будуть зустрічатись на шляху.
І всі ці блукання по закатках світу будуть винагороджувати вашого персонажа, чи то Алан або Сага. Це будуть предмети першої необхідності для знищення ворогів або ж необхідні матеріали для прокачування певних вмінь персонажа. В арсеналі зброї комусь може бракнути кількості його різноманіття, але повірте, його тут достатньо. Адже першочергово цей світ створений для дослідження і розкриття подій загадкової історії на околицях озера Колдрон. А саме подій навколо культу дерева. І ось тут коротко я розповів історію, наповненою загадок і чудеса і божевілля.
Ой, як страшно!
Ти спробуй ген прожити хоч тут день.
У грі цій цікаво і сумно не буде, прогулянки парком і в лісі веселі.
А чи є у грі локалізація українська? Вона тут є, але трохи кривувата, бо робили її якісь москалі трикляті, але ти став обов'язково українську.
І не вимахуйся тут.
Поринь у світ світла і темряву знищи, допоможи людям здолати кайдани цих пут. Почни це шоу добра над злом, зайди у міжпростірний розлом. Останній шанс побити ніч. Ти стань тут з Аланом пліч-о-пліч.
Ти хто такий? Я Алан. Ой, дідо. Коротше, слухай. Для того, щоб закінчити історію, люди в коментарях повинні дописати її.
А як? Так я ж пишу історію.
Ні, послухай, в мене мало часу. Не став крапку. Люди мають дописати. О, він вже тут! Я маю бігти. Він не полишить мене і тебе у спокої в майбутньому.
Хто? Хто женеться за тобою?
Дух Сурваріум. Ось так і закінчилась моя історія. Чи ні?